Цього чоловіка у середині двадцятого століття у Європі вважали одним з найсміливіших борців за права людини.
Он, он, конечно, был очень известен на Западе, все говорили про него.
Він, звісно, був дуже відомий на Заході. Всі говорили про нього.
А у Радянському Союзі на нього завели кримінальну справу.
Я э, Глузман Семен Фишелевич, я врач, психиатр.
Я Глузман Семен Фішельович. Я лікар-психіатр.
Ошибка состояла в том, что я решил подправить советскую власть, советскую психиатрию,
Моя помилка була в тому, що я вирішив підправити радянську владу, радянську психіатрію, яка займалася поганими справами.
которая занималась плохими делами.
Почалося все з історії іншої людини – українця, радянського генерал-майора Петра Григоренка.
Он был вообще фронтовик.
Він взагалі був фронтовиком, а до того комсомольським активістом Харківської області.
До этого он был комсомольский активист Харьковской области, сельский мальчик.
Сільський хлопчик.
И он был один из тех, принято говорить, но он был один из тех, кто создавал колхозный строй и участвовал в создании Голодомора.
І про це не прийнято говорити, але він був одним з тих, хто створював колгоспний стрій і брав участь у створенні Голодомора.
Он жил в этой стране, а не в какой-то другой.
Він жив у цій країні, а не в якійсь іншій.
Но он остался порядочным человеком.
Але він лишився порядною людиною, його нудило від того, в чому він жив.
Его тошнило то, в чем он жил.
сьомого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Петро Григоренко приїздить на партійну конференцію у Москві і просить дати йому слово.
Очень странное слово и очень страшное.
Дуже дивне слово і дуже страшне.
Петр Григоренко выступил и сказал, что я считаю, что нужно принять такой устав, чтобы не повторились эти ужасы, которые были при Сталине,
Петро Григоренко виступив і сказав: «Я вважаю, що потрібно прийняти такий устав, аби не повторилися ці жахи, які були за Сталіна і в яких брав участь Микита Сергійович особисто.
и в которых участвовал Никита Сергеевич лично.
А він теж брав участь.
Уже участвовал.
Такої сміливої заяви Григоренку, звісно, не могли пробачити. Тільки душевно хворі можуть бути незгодні зі світлими перспективами будівництва комунізму, казав Микита Хрущов. І він знав, про що говорить. З п'ятдесятих років в ес ер ес ер активно використовувався садистський метод покарання інакодумців – каральна медицина. Московський професор Андрій Сніжневський для всіх незгодних з режимом вигадав унікальний діагноз, якого не існувало в медицині – повільноплинна шизофренія. Комісії психіатрів ставили його сотням і тисячам дисидентів по всьому Радянському Союзу.
Борьба за правду, мышление о реформе, религиозная галлюцинация, настойчивость.
Боротьба за правду, думки про реформи, релігійна галюцинація, наполегливість – усе це були симптоми повільноплинної шизофренії.
Все это было уже симптомы биологической. Надо сказать, что сейчас вот это злоупотребление продолжается в России, очень так хорошо использовать.
Треба зауважити, що подібні злочини тривають в Росії і зараз. Таке часто використовують.
Петра Григоренка теж визнали психічно хворим.
Далі на нього чекало примусове лікування у Ленінградській психіатричній клініці. І це вважалося в рази страшнішим за ув'язнення та концтабори.
Во-первых, это отсутствие срока.
По-перше, це відсутність терміну.
Ты никогда не знаешь, когда ты выходишь на волю.
Ти ніколи не знаєш, коли вийдеш на волю.
Это все зависит от решения ка гэ бэ.
Все залежить від рішення ка де бе.
И второе уничтожение, значит, эти дозы нейролептики, которые давали, это просто сделать из тебя, ну, мешок мусора.
І по-друге, це знищення дозами нейролептиків, які давали, аби зробити з тебе мішок сміття.
И были те, которые просто погибли в психушках.
Дехто просто помирав у психушках.
И потом вот эти пытки с электрошоковая терапия без анестезии, избиение, насилие, ну все, все, все.
Там були також тортури електрошоковою терапією без анестезії. Були побиття, насилля, все. Це пекло на землі.
Это, это ад на земле.
Я хотел
Я хотів щось зробити, щось написати, правду.
что-то сделать, что-то написать, какую-то правду. И, скорее всего, мне казалось, этой правдой должен стать генерал Григоренко, потому что о нем много было самиздатовской литературы, он писал, о нем писали.
І мені здавалося, що цією правдою має стати генерал Григоренко. Тому що про нього багато було літератури, сам видав. А він писав, і про нього писали.
Семен Глузман, на той час молодий хлопець, який щойно закінчив медичний інститут, іде на сміливий крок. Він просить адвокатесу Петра Григоренка таємно передати йому в Київ висновки психіатричної комісії, зроблені в Московському інституті Сербського. Глузман вирішив написати свій незалежний висновок про стан здоров'я Григоренка.
Год я писал это экспертное заключение, доказывал, что он здоров.
Рік я писав це експертне заключення, доводив, що він здоровий.
Я написал, я попросил моего друга близкого, тоже начинающего психиатра, как и я, чтобы он показал своему отцу, это известный профессор-психиатр в Киеве.
Я написав. Я попросив мого друга близького, теж психіатра-початківця, як і я, аби він показав роботу своєму батьку, відомому професору-психіатру в Києві.
Ну, сказал: Вова, пожалуйста, вот.
Я сказав: Вова, будь ласка, ось, хай подивиться. Мені не потрібно письмових рецензій, нічого.
Мне не нужно рецензии, ничего. На следующее утро раздался телефонный звонок.
Наступного ранку мені подзвонив цей професор.
Мне позвонил этот профессор, Петр Викторович Беркович.
Петро Вікторович Берикович.
Он сказал: я вас очень прошу, сейчас немедленно приезжайте к нам домой.
Він сказав: я вас дуже прошу, негайно приїздіть до нас.
Я приехал к нему, он открыл дверь.
Я приїхав, він відчинив двері.
Лицо было очень напряженное.
Обличчя було дуже напружене.
Он ничего не сказал, отдал мне и закрыл дверь.
Він нічого не сказав, просто віддав мій рукопис і зачинив двері. Йому страшно стало.
За кілька місяців у травні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Семена Глузмана заарештували. Довгими годинами в катівнях ка де бе молодого лікаря допитували, де він подів папку із заочною психіатричною експертизою на Григоренка. Але Глузман не зізнавався.
А потом начали допрашивать моих знакомых близких, которые что-то знали, но тоже не так много.
А потім почали допитувати моїх знайомих і близьких, які щось знали. Але небагато.
Кто-то сдал меня.
Хтось мене здав. Найближчий друг мій.
Самый близкий друг мой, сын этого профессора, Вова Берекович.
Син цього професора Вова Берикович.
Была очная ставка, очень тяжелая для меня.
Була очна ставка, дуже важка для мене.
Он
Він не хотів говорити, але говорив.
Офіційно Семена Глузмана звинуватили в антирадянській пропаганді і засудили до семи років концтаборів та трьох років заслання. Де його рукопис, кадебісти не дізналися. А тим часом незалежна психіатрична експертиза на Григоренка вже була на Заході. Її разом з історіями інших жертв каральної медицини передали за кордон дисиденти. Боротьбою за права людей, які стали жертвами політичних репресій в С Р С Р, у Європі займалися сотні правозахисників і громадських активістів. Це тривало аж до повалення радянського режиму. Серед таких борців був Роберт Ворен, правозахисник із Нідерландів. Він один із тих, хто робив усе можливе, аби світ дізнався, які злочини щодня чинить радянська влада проти своїх громадян.
Потому что, ну, это думали, что, ну, что такое нервы.
В ексклюзивному інтерв'ю для «Загубленого світу» Роберт Ворен розповідає, як вивозив із С Р С Р заборонені дисидентські документи, звіти з таборів та психлікарень, і фактично щоразу ризикував власною свободою. Проте роками йому вдавалось дурити радянські спецслужби.
Значит, я снимал диапозитивы, потом убрал вот эту пленку из фотокамеры.
Я знімав діопозитиви, потім прибирав плівку з фотокамери.
Там вот это начало, этот хвостик там еще был.
Там цей хвостик ще був.
Я положил обратно в коробку, клеил это обратно.
Я клав назад у коробку, клеїв його знов,
И это выглядело, будто бы неиспользованный.
і це виглядало як невикористана плівка.
Вот. И, например, когда меня задержали, там сменяли вот на Шереметьево вот восемьдесят третьего года, там лежало двенадцать-тринадцать таких вот пленок просто на стол.
І, наприклад, коли мене затримали і шмонали в Шереметьєво у вісімдесят третьому році, там лежало дванадцять-тринадцять таких плівок, просто на столі. І вони не здогадались, що це за матеріали.
И они даже не додумались, что это вот материалы.
І так кожного разу.
И так каждый раз. И на Западе мы просто проявили, делали вот эту фотокопию, и тогда разослали по, по всем адресам.
На Заході ми просто проявляли ці плівки і робили фотокопії, потім розсилали. Дуже просто.
Про політичних в'язнів С Р С Р розповідали Радіо Свобода і Голос Америки. Про них друкували статті у періодичних виданнях. Літературні твори дисидентів видавали у перекладі.
У нас был сеть вот центров, скажем, э, которые занимались диссидентами.
У нас була мережа центрів, які займалися дисидентами.
И это, это значит, э, открытки вот Андропову или Брежневу с, ну, с требованием на освобождение, это демонстрация, это активировать парламенты, вот политики.
І всі вони отримували копії і організовували акції на захист дисидентів. Писали листівки Андропову або Брежнєву з вимогами про звільнення. Проводили демонстрації, долучали парламенти, політиків.
Всі ці акції не були марними. Часом під тиском Радянський Союз все ж таки йшов на поступки. двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Григоренка звільнили з психлікарні.
Цю новину Семен Глузман застав у концтаборі. Там він відбуде повний термін, його звільнять лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році.
Я возвращаюсь в Киев.
Я повертаюсь у Київ.
Я, когда иду по улицам и случайно вижу знакомых или видят меня, я вижу, как они прячутся от меня глазами.
І коли я йду вулицями і бачу знайомих, я помічаю, як вони ховають від мене очі.
Вдруг я встречаю нашего сокурсника такого.
І раптом я зустрічаю сокурсника, Вітю.
И этот, узнав меня,
І він, упізнавши мене, не побоявся зі мною поговорити.
не побоялся со мной переговорить. И вдруг он говорит: а ты знаешь, а Вовы нет.
І раптом каже: а ти знаєш, а Вови немає. Я кажу: якого Вови? Ну як, каже, Бериковича.
Ну как, говорит, Берекович.
Я кажу: як?
Как? Я собирался к нему пойти, чтобы объяснить ему, что я его все равно люблю и никаких претензий к нему нет.
Я збирався піти до нього, аби пояснити йому, що я його все одно люблю і жодних претензій до нього не маю.
Я просто понимаю его обстоятельства, и я простил его.
Я просто розумію його обставини, і я пробачив його.
И я говорю, что такое, где он?
І я кажу: а що трапилось? Де він? Покінчив із собою кілька днів тому, дізнавшись, що я в Києві.
Покончил с собой несколько дней назад, узнав, что я в Киеве.
І ось цього я ніколи не пробачу.
И вот это я никогда не прощу. За что они довели этого, в общем, нормального человека покончить с собой?
Того, що вони довели цю загалом нормальну людину. Він покінчив із життям.
Семен Глузман продовжував займатися дисидентством до розпаду ес ер ес ер і багато працював над реформами у психіатрії вже у незалежній Україні. Всю свою роботу він присвятив тому, щоб ніколи знову психіатричні клініки не перетворювалися на катівні для політв'язнів. Роберт Воррен і досі регулярно приїжджає до України, допомагає українським психлікарням та консультує щодо впровадження нових реформ у психіатрії.